Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми з вами е, розглянемо е, порядок надсилання вручення контролюючими органами податкових вимог платниками податків. Згідно статті шістдесят сьомої Конституції України, кожен громадянин України зобов'язаний сплачувати податки та збори е, в порядку і розмірах, встановлених законом. Конституційний обов'язок утримувати та сплачувати податки і збори, обов'язкові платежі, пеню та штрафні санкції до бюджетів та державних цільових фондів покладено на платників податків, яким згідно статті п'ятнадцятої Податкового кодексу України визначаються фізичні особи, резиденти, нерезиденти України, юридичні особи, резиденти і нерезиденти України та їх відокремлені підрозділи, які мають одержувати об'єкти оподаткування або проводити діяльність, що є об'єктом оподаткування згідно чинного законодавства і на яких покладено обов'язок із сплати податків і зборів. При цьому кожний з платників податків може бути платником податку за одним або кількома податками та зборами. Отже, у платників податків існує податковий обов'язок. Податковим обов'язком визначається обов'язок платника податку обчислити, задекларувати та сплатити суму податку та збору в порядку і строки, визначені Податковим кодексом. Податковий борг – це сума узгодженого грошового зобов'язання з урахуванням штрафних санкцій за їх наявності, але не сплачено платником податків установлений Податковим кодексом срок, а також пеня, нарахована на суму такого грошового зобов'язання. Отже, податковий борг з того, з того чи іншого податку – це не лише податкове зобов'язання, не сплачено у встановлений строк, але і штрафні санкції та пеня, нараховані на суму такого зобов'язання. У випадку виникнення податкового боргу у платника податків йому спочатку надають можливість погасити його у добровільному порядку, а для цього здійснюються заходи запобіжного характеру. Такому платнику надсилають податкову вимогу з повідомленням, що все його майно і майнові права перебувають у податковій заставі до повного погашення податкового боргу. Порядок направлення органами Державної податкової служби податкових вимог платникам податків затверджено наказом Міністерства фінансів України за номером шістсот десять від тридцятого червня дві тисячі сімнадцятого року. Відповідно до статей п'ятдесят дев'ятої та статті шістдесятої глави четвертої розділу другого Податкового кодексу України.
Згідно зазначеного порядку, податкова вимога платнику податків, у якого виник податковий борг, формується контролюючим органом, на який згідно з кодексом покладається виконання такої функції. Податкова вимога формується у разі, якщо платник податків не сплатив установлений кодексом строк суму узгодженого грошового зобов'язання, не погашений пені, нарахованої у порядку, визначеним кодексом. Протягом періоду оскарження суми грошового зобов'язання, визначених контролюючим органом відповідно до кодексу, податкова вимога з податку, що оскаржується, не надсилається. Податкові вимоги формуються автоматично на підставі даних інформаційно-телекомунікаційних систем. Далі І Т С, податковий блок контролюючими органами. Податкова вимога не надсилається, не вручається, якщо загальна сума податкового боргу платника податків не перевищує ста вісімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто три тисячі шістдесят гривень. У разі збільшення загальної суми податкового боргу до розміру, що перевищує ста вісімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, контролюючий орган надсилає податкову вимогу такому платнику податків. Податкова вимога, крім загальних реквізитів, повинна містити відомості про факт виникнення грошового зобов'язання та право податкової застави, розмір податкового боргу, який забезпечується податковою заставою, обов'язок погасити податковий борг та можливі наслідки його непогашення в встановлений строк, попередження про опис активів, які відповідно до законодавства можуть бути предметом податкової застави, можливо, дати та час проведення публічних торгів з їх продажу. Сума податкового боргу в податковій вимозі проставляється в гривнях з двома десятковими знаками. У разі, якщо у платника податків, якому надіслано податкову вимогу, сума податкового боргу збільшується або зменшується, погашенню підлягає вся сума податкового боргу такого платника податку, що існує на день погашення. У разі, якщо після направлення податкової вимоги сума податкового боргу збільшилась, але податковий борг не був погашений у повному обсязі, податкова вимога додатково не надсилається. Податкова вимога надсилається не раніше першого робочого дня після закінчення встановленого податковим кодексом граничного строку сплати суми грошового зобов'язання. При формуванні податкових вимог їм автоматично присвоюється порядковий номер за певний рік, який заноситься до відповідного реєстру податкових вимог. Після формування податкової вимоги та внесення даних до відповідного реєстру податкова вимога в той самий день реєструється в контролюючому органі та направляється платнику податків. Реєстри податкових вимог ведуться контролюючим органом в електронному вигляді.
При надсиланні податкової вимоги корінець такої податкової вимоги залишається в контролюючому органі, органі та долучається до справи платника податків. Податкова вимога надсилається, вручається платнику податків у письмовій або електронній формі. Податкові вимоги, адресовані контролюючим органам платнику податків, повинні бути складені у письмовій формі, відповідним чином підписані та завірені печаткою такого контролюючого органу. Платникам податків, які е, подають звітність в електронній формі, контролюючі органи можуть надсилати податкові вимоги засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог закону щодо електронного документообігу та електронного цифрового підпису. На вимогу платника податків, який отримав податкову вимогу в електронній формі, контролюючий орган надає такому платнику податків відповідну податкову вимогу у паперовій формі протягом трьох робочих днів з дня надходження такого запиту. Податкова вимога вважається належним чином вручена платнику податків, якщо вона надіслана за адресою місця знаходження податковою адресою платника податків, рекомендованим листом з повідомленням про вручення або особисто вручена платнику податків або законному чи уповноваженому представнику. Податкова вимога вважається надісланою врученою фізичній особі, якщо її вручено їй особисто чи її представнику надіслано на адресу за місцем проживання або останнього від, відомого місця знаходження фізичної особи з повідомленням про вручення. У разі, якщо пошта не може вручити платнику податків податкову вимогу через відсутність за місцезнаходженням посадових осіб платника податків, їх відмову прийняти документ незнаходження фактичного місця розташування платника податків або з інших причин, така податкова вимога вважається врученою платнику податків у день, вказаний поштовою службою в повідомленні про вручення із зазначенням причини невручення. Інформація про дату і час надсилання та отримання податкової вимоги через електронний кабінет з ідентифікацією відправника та отримувача зберігається безстроково і може бути отримана через електронний кабінет у вигляді електронного документу, в тому числі у вигляді квитанції у текстовому форматі. Порядок відкликання податкових вимог. Податкова вимога вважається відкликаною у день, протягом якого відбулось самостійне погашення суми податкового боргу платником податків або органом стягнення у повному обсязі. З дня прийняття контролюючим органом рішення про скасування податкової вимоги. З дня надходження до платника податків податкової вимоги, яка містить зменшення контролюючим органом або за рішенням суду, що набрала законної сили суму податкового боргу, визначену в раніше направленій податковій вимозі.
У день набрання законної сили рішенням суду, яким скасовано суму податкового боргу, визначену у податковій вимозі. Якщо сума е, податкового боргу збільшується внаслідок його адміністративного оскарження, раніше надіслана податкова вимога не відкликається. Е, На суму збільшення боргу окрема податкова вимога не надсилається. Таким чином, на сьогодні все. Е, Я бажаю вам на все добре.